Півсотні щодня. На півночі Рівненщини триває робота по обороні населених пунктів. Місцеві мешканці, попри сніг та дощ, щодня будують укріплення через можливий наступ з боку Білорусі. Створюють кілька ліній оборони. Як триває робота та про настрої людей, які живуть у прикордонному районі, дивіться далі у сюжеті.
Ну, як показує практика, скільки вже прилетіло ракет з тої сторони, то довіряти не варто.
Жителі Дубровицької громади облаштовують надійні укріплення на своїй території. До кордону з Білоруссю тридцять кілометрів. У дружелюбні наміри країни-сусіда вже ніхто не вірить. Півсотні чоловіків щодня будують фортифікаційні та інженерні споруди.
Бійниця для, ну, де буде сам знаходитись бієць. Ось, о, ось оглядове вікно, ну, яке буде укріплене мішками, ще зверху буде настил з протиосколкового захисту.
П'ять позицій по круговій обороні вже готові. З січня жителі Дубровицької громади, серед яких бійці добровольчих формувань, комунальники та місцеві мешканці, попри погоду, зводять укріплення.
Приходжу, допомагаю. Попросили, допомагаю. Оставив сім'ю, в мене є п'ятеро діток.
Ну, якби готуємося, не знаємо, що буде. Але надіємося, що дасть Бог і нас буде тихо, мирно, спокійно, що це все нам, нам не потрібно буде.
Місцеві люди патріотично налаштовані. Мета одна – перемога. Сергій та Іван працюють від ранку. Кажуть, все, аби захистити свої родини. Рідні домівки з початку повномасштабної війни не покидали. Сподіваються, що й не доведеться. Дубровицька громада налічує тридцять п'ять тисяч населення. Майже всі задіяні в обороні України від ворога.
З перших днів війни наша громада, вона дуже є патріотична. Вона розділилася на тих, хто пішли добровольцями на фронт, другі пішли в територіальну оборону, треті пішли в добровольче формування, а всі решту стали волонтерами. І я впевнений, що ми зробили дуже багато. Я впевнений, що е, ворог тут не пройде.
Дубровицька громада належить до Сарненського району. Він є прикордонним. Межує з Білоруссю, протяжність сто тридцять один кілометр. Вздовж всієї межі будують укріплення. На Поліссі будівельників та матеріалів вистачає.
Кілька ліній оборони, і так само ми маємо в населених пунктах кругову оборону кожного населеного пункту, який визначили військові. Сьогодні залучені матеріали, ми зараз закуповуються, і це все за рахунок територіальної громади здійснюється. Залучаються волонтери, залучаються місцеві жителі. Силами, їхніми силами здійснюється таке будівництво. Звичайно, за вказівкою військових, військові координують цю роботу.
Наразі кордон з Білоруссю непорушний, але точка неповернення пройдена. Якщо ворог з півночі рушить у наступ, його чекають заміновані дороги, протитанкові рови, мінно-вибухові загородження та люди, які готові захищати свою землю. Встановили на кордоні з колись братньою державою і стенд «Окупантам не місце на українській землі». Анна Яцук, новини Рівного.